Вони живуть із вами по сусідству, їздять в громадському транспорті, як усі звичайні люди купують продукти в магазині, а ви навіть не здогадуєтесь, що вони серед нас. Знайомтесь, здивований чернігівець.
Честно, очень удивлен.
У його двері подзвонила поліція. Попросила передати сусідці, що її загублений паспорт чекає на неї у офісі поліції. Знайомтесь, Валерій Штиюк. Улюблена книга «Фінансист» Теодора Драйзера про американського мільйонера Чарльза Єркса. Прочитав її, навчаючись у Київському національному економічному університеті. Колишній банківський працівник, потім приватний підприємець, а тепер пройшов ось уже місяць, відколи присягнув народу України, інспектор патрульної поліції.
Наверное, все-таки была мечта быть либо военным, либо полицейским. Хотелось внести свою лепту в, в порядок города.
Ну, если м, ребята будут хорошо работать,
І здивований чернігівець, не гаючи часу, підкидає поліцейським роботи.
наркоманов погоняйте, пожалуйста, еще. Сразу он на втором этаже, рядом продают, тут колятся.
Патруль обстежує другий поверх.
Вот жилое помещение. Аккуратно там без э, колпачка.
Самих наркоманів нема, а от речових доказів повен електрощиток.
Мы напишем рапорт, да, на имя начальника, и будет, да, отработка по этому адресу.
Можливість зустрітись з наркоманами у своєму дворі лякає місцевих пенсіонерок.
Честно, даже не знала, а кто тут у нас кон? У нас тут.
Мы, мы, вы не видели здесь подозрительных лиц, молодых людей,
И мы не знаем еще, будем выяснять.
Мы только вышли, мне вот плохо, так присели.
девушек? Мгм. Вы вызываете скорую?
Может, вам
Да не, не, Нет, я уже отошла.
Вам, вам нужна помощь, валидол?
Все,
Все.
дойдете, да?
спасибо.
Все, если нужно, мы вас доставим в больницу.
Ще одного дідуся, який збирався поїхати з зятем у гараж, але зашпортався через свій поважний вік і впав, поліцейський патруль доставляє прямо у його квартиру.
В наши об- обязанности входит и И Д Т П, что раньше занима-, чем занималась раньше ГАИ, и непосредственно криминальные происшествия, и то есть э, помощь людям, это полицейские піклування, так э, у нас э, называется. То есть непосредственно, если человеку плохо, мы можем его доставить либо домой, либо по наз- месту назначения, это непосредственно больница, либо оказать помощь на месте.
Наші зйомки із сто шостим екіпажем того дня розпочались саме з поліцейського піклування, доставки додому нетверезого чернігівця, який прийшов у поліцію здаватись.
Нам э, поступил э, вызов о том, что человек пьяный, выпивший, и его выгнали из дома. Жена выгнала из дома. Э, Родители у него забрали ключи, э, он не мог попасть домой. Соответственно, он пришел в отделение полиции для того, чтобы там скоротать свое время, я так понимаю, ну, с его слов. Доставили мы его домой. Но родственники отказывались его принимать, с- мотивируя это тем, что человек употребляет, злоупотребляет алкоголем. По нашим уговорам человек, э, лю- родственники согласились его принять домой на то время, пока он находится в алкогольном опьянении, для того, чтобы он проспался, и, ну, дальше мы его судьбу, к сожалению, не знаем.
Нова патрульна поліція, каже напарниця Валерія Анна Чернявська, не каральний орган, а сервісна служба. Її завдання – виконувати законні побажання людей і слідкувати за тим, аби люди не порушували закон і порядок. Тому правопорушників патруль везе туди, де про них попіклуються слідчі. сто шостий екіпаж їде за попереднім зверненням жителів Слобідської, коли його розвертає терміновий виклик на привокзальний ринок – конфлікт з тілесними ушкодженнями.
Состоялся конфликт между, можно так сказать, бывшим работодателем и сотрудником, который, в- ну, по сведениям, по данным работодателя бывшего, отломал ручку в его автомобиле. Поэтому произошел словесный конфликт, но пострадавший утверждает, что его вроде как избили. Поэтому доставили их сюда, к следователю.
Ще один терміновий виклик в гаражі на Елеваторній. Квадрат патрулювання не сто шостого екіпажу, але його викликають на підмогу. За інструкціями, двох затриманих у одну патрульну машину садити не можна. Перш ніж забрати затриманого у машину, його перевіряють на наявність колючо-ріжучих предметів. Цього разу обійшлось без наручників. Чоловік спротиву не чинить, їде добровільно.
Было заявление о том, что молодой человек нанес телесные повреждения женщине. Э, Вот. Молодой человек, естественно, отказывается от этих, сл- ну, от, от того, что он э, совершил какие-то противопра- противоправные действия в- против этой женщины. Э, И не- тоже с его слов он хочет э, написать заявление о, о клевете. Вот, поэтому, да.
То така, ви передали і далі будете розбиратись.
Дальше уже будет разбираться следователь.
В залежності від квадрату патрулювання у екіпажі двоє чи троє поліцейських, якщо не рахувати патрульну машину підкрадуху.
Ну, в данном ситуации автомобиль заведен.
Він зараз працює?
Да.
Приміром, проти вас хтось збирається вчинити протиправні дії або, але краще не треба, ви. І тут, як з-під землі, патруль.
Есть такие моменты, когда мы, естественно, отключаем мигалки и в нужный момент можем передвигаться на электромоторе для того, чтобы не отключаем, ну, не создавая лишнего шума, чтобы не привлечь внимание. Есть бензиновые моторы, есть э, э, моторы, электромотор. Вот. Есть несколько режимов. Основной режим, это, мы- который позволяет сэкономить топливо, это экономный режим. Так как мы двигаемся по городу, патрулируя, патрулируя наш район, мы двигаемся с небольшой скоростью.
Хоча іноді ця машина може бути і дуже гучною. Втім, продемонструвати гучномовець у дії Валерій не погоджується, аби не порушувати спокій чернігівців. Не показує нам і свою зброю.
Нагрудная камера, которая ведет как видеофиксацию, фотофиксацию э, в дневном, ночном режиме. Вот. И наша радиостанция, которая позволяет связываться с нашей базой.
Угу.
Вот. Ну, естественно, зброя.
Угу. А можете показати, що там є? Ні, не можна цього?
Нет, я, к сожалению, да. Я- Ну, бл- без, э, без надобности мы не имеем права этого делать.
Ні? Показувати, демонструвати. А хоча б розказати, що там у вас є, налякати зараз правопорушників потенційно.
Да, да. Э, <laughs> Пистолет Форт семнадцать, э, естественно, запасная обойма к нему, наручники, газовый баллон.
Угу. Угу.
Вот. Это все, что мы имеем. Ну и палка П Р.
Застосувати зброю патрульний може у єдиному випадку при загрозі життю його, напарника або іншої людини з боку третіх осіб. Таких випадків у Валерія, на щастя, поки не було, обходилось навіть без газового балончика.
Жители Чернигова более-менее с- жители <laughs> спокойные.
Тим не менше, на нічне чергування тільки у бронежилеті. Валерій – галантний полісмен, напарниці завжди допомагає одягнутись. Важкий він?
Да, важкуватий.
Скільки десь кілограмів важить?
И около пяти килограммов.
Около пяти килограмм. Не, ну, в принципе, не, он не то, что там прям очень сложно, он удобный. Он, ну, то есть ты свободно можешь, можешь руки поднять, все достать, удобно. Мы привыкли в них нормально.
Одеваем мы бронежилеты в в экстренных случаях. Это При каких-то скандалах семейных, э, либо по непосредственно вызов, который может угрожать жизни или здоровью.
Отак, каже Анна, буває, приберуться на сімейну сварку, приїдуть, а там уже передумали.
Бувають такі виклики, коли там дружина е, згаряча позвонила на Т сто два, на чоловіка там нажалувалась, ми приїхали, вони вже помирились, вже нема ніякої заяви, але ну, все одно вони так... А дружина така, ну ви ж проведіть з ним якусь бесіду. Тобто ми поговорили там з цим чоловіком, все нормально, вони вже обнялися.
Вони дуже стараються, щоб всі були задоволені. Їм це дається нелегко, не тільки через нелегкість самої роботи, а й через те, що працювати доводиться як під мікроскопом. Українці до нової поліції придивляються дуже прискіпливо.
Люди реагируют позитивно, много очень внимания, естественно, в нашу сторону, потому что, ну, я так понимаю, необычно, наверное, видеть нас. Некоторые люди еще мнение свое не поменяли, есть негатив небольшой, но мы стараемся путем общения с, ну, с данными людьми поменять точку зрения о нас.
А селфі часто просять зробити?
М, Не было еще. Еще не есть, есть.
Я буду перша, я сьогодні буду перша.
Хорошо.
Він доброзичливий, ввічливий і терплячий. Чоловіку, який скаржиться на водія, що допік уже всім сусідам, паркуючи свій мікроавтобус прямо на клумбі, вкотре пояснює, його треба спіймати на гарячому. Потрібно, щоб скарга від мешканців пройшла через сто два, а ще краще з фотодоказами. Він не сердиться на стареньких бабусь, які викликають патруль, бо їм ні з ким поговорити.
А, Вызовы все разнообразные. Бывают вызовы и криминального характера, бывают и вызовы, когда бабушкам хочется в четыре часа утра поговорить, просто побеседовать. Некоторые прям так и говорят, что просто, ну, нужно, нужно общение. Ним непосредственно человек нуждается в общении.
Угу. Угу. І, і що ви тоді робите якраз?
Вот. Приезжаем, общаемся, возможно, человеку какая-то, человек бывает одинокий, ему нужна какая-то психологическая поддержка. Вот, то есть мы, у нас э, в экипажах находятся девушки, которые более проницательны в этих моментах.
За ті декілька годин, що ми патрулювали разом із сто шостим екіпажем, він без діла не простояв ні хвилини. Аби викроїти десять-п'ятнадцять хвилин для інтерв'ю, нам довелось украсти їх обід. Не буквально, звичайно, красти обід у поліції було би необачно. Денна зміна дванадцять годин, після неї доба відсипна. Після нічної, теж дванадцятигодинної зміни доба відпочинку і вихідний. Після перших змін поліцейські блимавки блимали і в закритих очах, каже Валерій, а тепер уже звик. Швидко звикла до нової роботи чоловіка і дружина Галина.
Э, Жена меня, наоборот, даже сподвигла к этому, потому что она, она, наверное, была больше уверена во мне, чем я в себе. Ну, то есть, как бы она, ну, такой прогноз дала, то, что у меня все получится. Спасибо моей жене. Есть у меня дочка Варвара, три года.
Вона розуміє, ким папа працює?
Да, она понимает это и все время рассказывает, я так понимаю, наверное, и в садике всем уже это все знают. Хоть- Да, да, да.
Тобто пишається, що її папа поліцейський, так?
То есть патрульные машины, когда проезжают, она говорит, что это папина машина.
Він любить сонце, море і ловити рибу, поки на все це нема часу. Ми жартома запитуємо, чи подобається йому фільм «Поліцейська академія». Валерій каже, так, він смішний, треба передивитись. А якщо серйозно, зараз він працює над собою. Треба стати жорсткішим.
Может быть, это то, что приобретается с каким-то опытом, ну, с, с опытом в жизни, потому что никогда сталкиваться не приходилось с такими случаями. Сейчас этот, это, эта черта характера, наверное, вырабатывается и принимается уже как-то более правильное направление в этом плане. Вот. Ну, ну, естественно, в, этом, в этой работе да, должна быть уверенность присутствовать, и, э, не бояться.
Валера, він добрий, він добродушний, дуже такий, е, співчутливий, так от співчуває людям. Але в той же час, якщо це дійсно якийсь правопорушник, то він такий включає жорсткість. З Валерієм ми взагалі перший раз разом сіли в цей екіпаж. Сьогодні? Сьогодні оце наш перший екіпаж і перший маршрут, ми в сто шостому ще ні-, з ним не їздили. Ми, е, я ж кажу, вже були знайомі до цього, я просто знаю його як людину. І коли ще тоді, я пам'ятаю, в гуртожитку ми сиділи і так думали, а кого ж з ким поставлять? І вже тоді я казала, що якщо мене поставлять з Валерою, то я тільки за, там не буду взагалі, не буду проти. Тому що я знаю, що він такий відповідальний, він завжди підтримає.
А більш за все він не любить хабарництво.
За всю свою сознательную жизнь ни, ни разу не пришлось никому не дать взятки, ни... Ну, это, слава богу, конечно, не знаю, может быть, это чересчур такое, как бы, может, кто-то подумает о том, что это, это правда, неправда, но я принципиальный человек, да, то есть по поводу взяток не давал и не брал, поэтому для меня это очень важно.
Чи достатньо двох місяців навчання, навіть дуже інтенсивного, і місяця роботи, щоб стати професіоналом? Звичайно, ні. Але у Валерія є дещо головне, щоб стати професіоналом – очі, які горять бажанням змін. І, звичайно ж, ми з Валерієм зробили його перше поліцейське селфі.